Це у нас 20 рік, 112, 110 тисяч кілометрів пробіг. L3. 20-21 рік. Контактний номер 099 35 11 497. Повна маса 3500. На жаль, власника і вартості немає. Тому кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо по вище вказаному номеру телефону. Ось так він виглядає. Ззаді присутні парктроніки. А так збоку рівний, вмятин немає по автомобілю. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника. Мінівен Toyota 2014 року з 2-літровим дизельним двигуном. Вартість складає 9700. Присутній кондиціонер, круїз, вартість 9300. Контактний номер 066 396 71 73. Запитувати дядю Юру. Ось вам така Тойотка. Ззаді розпашонка. За більш детальну інформацію телефонуємо до дяді Юри. В короткій базі, пасажир, пасентер комплектація. Ось такий лимонний колір, механіка. 12 рік, вартість 12 900. Контактний номер 050 438 59 20. Ось такий пасажир. Грузпас, синій колір. Ось такий салончик. На жаль, власника немає, тому вам показуємо ззовні. 11 рік, вартість 13 800. Привезений з Голландії. Контактний номер 068 943 3 одиниці. 2.0 дизель. Ось такий трафік. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Каді 16 рік, пасажир 2 літра, вартість 13 500. Контактний номер 068 56 36 112, 218 тисяч пробігу. Так він виглядає всередині.
Кого зацікавило, телефонуйте до власника по вищевказаному номеру телефону. Продається, перепрошую, Volkswagen T5, 11-12 рік, 284 тисячі пробігу, вартість автомобіля 12 800. Свіжо пригнаний, у довгій базі. Контактний номер 050 519 37 58. 2,0 84 кВт. Шкіряний салон, мультикермо, механіка. Ззаді розпашонка, грузовий. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Івеко рефрижератор 35160, 17 рік, з об'ємом двигуна 2,3, 115 кВт і з автоматичною коробкою передач. Коштує 25 500. Контактний номер 050 375 378 43 35 або 050 814 88 00. Комусь для бізнесу, для роботи. Ось такий холодильничок компактно продається. Якраз по місту їздити, щось розвозить. Бо Івеко зазвичай продаються великі, компактні. А це, ну, якраз щось розвозить. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий Ford Transit. Це у нас 13 рік, 2,2 дизель. Пасажир 8+1. Ціна договірна. Контактний номер 067 924 40 50. В довгій базі. Ось вам такий пасажир. Комплектація тренд. На жаль, зачинений. Але хто шукає пасажира оригінально, ось такий фордик продається. Обличчі 19 року, 2,2 дизель, це 316 екстра лонг. Так. МВ 400. Ось такий мікроавтобус продається. Коштує 18 900, 17 рік. Контактний номер 050 725 08 23. Сріблястий колір. І автомобіль в пасажири.
Ззаді розпашонка, прицепний пристрій, дверцята на магнітах. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаного номеру телефону. Сенсорний магнітофон. В терновому обличчі. Це у нас 20 рік, 2,2 мотор, автоматична коробка передач. Контактний номер 068 645 83 80. Зелений колір. От, 194 тисячі пробігу. Кого цікавий такий автомобіль, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, 314 Спринтер. Mercedes Vito в грузовому варіанті 2017 року, 120 кВт, повний привід. Ось такий червоний колір. В грузовому варіанті. Можливо, переобладнання на пасажира. Контактний номер 066 244 42 60. Мультикермо. Задня розпашонка. І кого такий цікавить автомобіль для бізнесу, для роботи, а саме основне повний привід, телефонуйте до власника. Mercedes Vito 2019 року, 2,2 120 кВт, 251 тисяча пробігу. Контактний номер 095 123 73 16. 19 рік, 251 тисяча пробігу. Так виглядає. Кого цікавить, телефоную до власника по вище вказаному номеру телефону. Volkswagen Caravelle, сріблястий, 18 рік, з 2-літровим дизельним двигуном, є все. Контактний номер 095 673 70 54 або 067 924 40 50. Ось такий автомобіль. Хто шукає собі оригінальну Caravelle, будь ласка. Шкіряний салон, автоматична коробка передач зачинена.
Ззаді кляпа. За більш детальну інформацію телефонуємо до власника по вищевказаному номеру телефону. Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає і пропонує вам свіже надходження Mercedes Sprinter 416. Саме той, який шукають люди для роботи, для бізнесу в довгій базі. 2,7 об'єм двигуна, заведений двигун, 216 тисяч пробігу. Так, показуємо. Прокладка не пробита. На двигуні заводська смазка. Щуп не димить зі щупа. Тріщин, корозії під капотом немає. Перегородочка, бачите, без корозії. М'яко, чисто працює двигун, ніяких нарікань немає. Двірники не виламані. Стоїть оригінальна заводська обезшумочка. Далі. На вікнах повторювачі ось такі стоять. Далі низи дверей. Сидіння пілот. Регулюєте, дуже зручно їздити по ямкам. Руль обшили ми, бачите, шкірою. Через те, що він, ну, м'яка тканина, він затирається зачасту. Збоку подвійне сидіння, механічна коробка передач, 216 тисяч пробігу, тахометр, магнітофон. А саме основне кондиціонер, що люди полюбляють. Високо стоїть як перед, так і зад. Гума літо, але відсотків 95. Задня відсотків 95. Лонжерони цілі, добавлені лист ресори. Показуємо вам збоку автомобіль. Косок по автомобілю немає. Ззаді є підножка. Підножка, щоб вставати, навантажувати товар. Знову таки, низи дверей цілі. Оригінальні стакани. Стакани не побиті, не покоцані. Криша вся ціла. Тріщин по кузову немає. Дверцята понизу не торчать. Бачите. Відходимо назад і показуємо вам посадку автомобіля. Високо стоїть. Дверцята понизу ніде не торчать, ні бокові, ні задні. Як зазвичай, коли автомобіль їжений, то ставлять ремкомплекти, не вгадують і двері просто торчать, розумієте? Це автомобіль свіжий.
Так, далі. Дверцята середні. З однієї сторони показуємо. Та з другої. Порожки цілі. Все, кажуть, як по феншую. Дверцята закриваються, понизу не торчать. Далі. Друга сторона. Де домкрат ложиться, також ціле. Як я казав, присутній тахограф. І автомобіль є свіжопригнаний. Так, закриваємо капота. Зараз, хвилиночку. Ось так автомобіль виглядає. Можливий продаж, можливий обмін, продаж готівковий та, можливо, безготівковий по перерахунку. Все це можна зробити в компанії «Автобіз», зателефонувавши за номером 067 360 22 02 або 073 360 22 02. Ви шукаєте собі надійний автомобіль, який провірений роками і за якими шукають, ну, бігають люди, які шукають, щоб він був живий, добротний, на якому можна було б, як кажуть, працювати, щоб він служив вірою і правдою. То якраз такий автомобіль. Телефонуйте, у нас постійно різноманітні автомобілі. До зустрічі, до перемоги. Всім добра, як кажуть, і хорошого настрою. Підписуйтесь також на канал, у нас постійно нові автомобілі. Ми займаємося не тільки продажем, а й займаємося обмінами. А також можемо взяти під реалізацію ваш автомобіль. Різні варіанти. Працюємо як за готівковий, так і безготівковий розрахунок. До зустрічі! Шукаєте мікроавтобус, бус, грузовий автомобіль або пасажирський, а також мінівен? Зверніться в компанію «Автобіз», де можна не тільки придбати автомобіль, а також обміняти свій їжений автомобіль на свіжопригнаний. Компанія «Автобіз» завжди рада вам.